Світлий промінь у віконце зранку заглядає. Ой, та це ж веселе сонце нас усіх гукає. Прокидаємось скоріше, мама, тато й діточки, щоб всім було веселіше, посміхаємось залюбки. Ну а потім всі разом весело пограємось, щось новеньке і цікаве разом всі дізнаємось. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про активний спосіб життя. То що ж таке активний спосіб життя? Активний спосіб життя – це значить, коли людина в своєму житті багато рухається, не сидить на місці. Як ви гадаєте, що таке активний спосіб життя? Ну от, наприклад, коли дітки рухаються на майданчику, катаються на різних гойдалках, лазять у тунелях, стрибають на батутах і багато-багато чого іншого роблять, наприклад, спускаються з гірки, то вони ведуть активний спосіб життя. А щоб краще в цьому розібратися, пограємося у гру. Зараз я буду показувати картинку і запитувати, чи це є активним способом життя. А ви відповідати так або ні. Їсти піцу – це активний спосіб життя. Як ви гадаєте? Правильно, ні, не активний спосіб життя. А стрибати на скакалці, чи це є проявом активного способу життя? Правильно, дітки, це є проявом активного способу життя. Розмовляти по телефону, чи це є проявом активного способу життя? Так, дітки, це не є проявом активного способу життя. Тому що коли ми розмовляємо по телефону, ми мало рухаємось.
А весело проводити час, стрибаючи на батуті – це активний спосіб життя? Так, правильно, звісно ж, це активний спосіб життя. Лежати і слухати музику – це активний спосіб життя? Ні, не активний. Сидіти за комп'ютером – це активний спосіб життя? Все вірно, дітки, не активний. Тому що під час цього ми мало рухаємося. А стрибати, граючись у гру, це активний спосіб життя? Так, звісно ж, це активний спосіб життя. Переглядати щось у кіно – це активний спосіб життя? Ні, не активний. Писати у зошиті в школі – це активний спосіб життя?
Ви праві, дітки, це не активний спосіб життя. Саме тому у школі роблять фізкульт-паузи, а також перерви, щоб дітки не сиділи на місці. Гратися на підлозі, сидіти іграшками – це активний спосіб життя? Правильно, неактивний. А от кататися із гірки всім разом або ж запускати повітряного змія – це і буде активним способом життя. Лежати у ліжку – це активний спосіб життя? Правильно, дітки, це неактивний спосіб життя. А от кататися на самокаті – це є активним способом життя? Звичайно ж є, або ж на велосипеді. Малювати – це прояв активного способу життя? Ні. А от стрибати у мішку, організувати такі перегони чи стрибати на м'ячику в фітболі – це є активним способом життя? Ну, звичайно ж є, ви праві, дітки. Їсти – це активний спосіб життя? Правильно, дітки, ні, це не активний спосіб життя. А ось кататися на скейті або ж крутити круг, чи робити різні вправи, чи є це активним способом життя? Правильно, дітки, це і є активний спосіб життя. Запускати мильні бульбашки і вирізати щось, робити аплікацію, чи є це активним способом життя? Так, дітки, це цікаві заняття, але вони не є активним способом життя. Але кататися на роликах або ж лізти вгору по драбині – це є активним способом життя. Дітки, я вам бажаю, щоб ви завжди були активними, веселими, грайливими, мали багато друзів, а також усміхалися новому дню і мали гарний настрій. Дякую вам, що ви погралися зі мною сьогодні, і до нових зустрічей!